Як ся маєте, народ? Мене звати Сколот, і я продовжую проходити Lords of the Fallen. Перед тим, як почати дивитися, прошу підписатися на канал, поставити вподобайку та прокоментувати це відео. І дивіться, друга річниця цієї гри «Вірні світлоносці». Сьогодні ми святкуємо два роки Lords of the Fallen. Дякуємо за вашу незмінну пристрасть та відданість, як знак нашої вдячності. На вас чекає особливий подарунок – суд місяця, який вже доступний у вашому інвентарі та готовий до використання. У світлі ми крокуємо Сі Ай Джеймс. Ай! Бла. А, да, у мене... <laughs> Було б смішно, якщо б я так записував. А, так. У мене <laughs> зламаний стілець, а, тому я буду іноді так робити. Суд місяця. Давайте подивимося, чому б ні, що вони дали нам. Це цікаво, мені здається. Так, тільки е, почекайте, дайте мені згадати ось так нам. Е, суд місяця. Потрібно спритність прокачати. А я не хочу цього робити. Сила атаки сто сімдесят п'ять, а у мене сила атаки сто вісімдесят один. Ні, дякую. Дякую за подарунок, але це не моя зброя, друзі, це не моя зброя. І я роблю переміщення. До речі, я забувся. Я забувся, зараз сідав і забувся, що я прочитав що ні, тому давайте по порядку, на паузі. Кому цікаво, та й хай прочитає. Тому що я зрозумів, що на мене розраховувати не можна в цьому випадку. Ось. А я переміщуюся в небесний спочинок. Е, я, правда, не знаю, як ця локація називається, щось пов'язане з болотами. Якщо моя пам'ять мене не підводить. Здравствуйте.
There's a point at which pride and purpose become self-destruction and delusion, friend.
Після певної межі гордість і цілеспрямованість перетворюються на саморуйнування.
But if you insist on continuing to punish yourself, then I suggest you venture into the woods.
Та якщо ти збираєшся й далі карати себе, пропоную тобі вирушити до лісу.
Unnaturally frozen and home to terrors they may be, they also contain one of the beacons to which you've dedicated yourself.
Він неприродно замерзлий і таїть у собі жахіття, але також там є один із маяків, яким ти присвячуєш своє життя.
And who knows what other treasures might be found there beneath the snow and ice.
І хто знає, які ще скарби можна знайти там під снігом і кригою.
Mournstead may be little but a blood-soaked ruin at this point.
Хоча Морнстед – це тепер лише полита кров'ю руїна, та правда в тому, що й решта світу недалеко відстала на цьому шляху.
Truth is that the rest of the world isn't far behind on the same path, even without the help of those grotesque Rhogar.
Навіть без допомоги тих химерних рокгарів наш світ як ніколи розділений.
Our world is more conflicted than ever, with men of all stations, nations, and creeds at odds.
Люди всіх верст, народів і вірувань не миряться.
They need someone to unite them and lead them, before they all tear each other apart like dogs.
Їм потрібен хтось, хто їх об'єднає і поведе, перш ніж вони розірвуть один одного, як собаки. Він дав нам ключ від володінь.
You look tired, friend.
Схоже, тебе долає втома, друже, невже твоїх страждань було замало?
Haven't you already suffered enough? You look
А, да, поговорили з ними і, напевно, більше нам тут нема що робити, тому рухаємося далі. А, переміщення, драговина. Ну, це ж сюди, да? Якщо я не помиляюсь, нам потрібно сюди йти. А, нагадую, що серія не буде дуже велика, тому що в мене навчання, в мене робота, я дуже втомлений і взагалі, типу, я, я хочу пограти в гру, де потрібно грати за наркоторговця. <laughs> Так, е, погнали, погнали, давайте. Давайте. Я не пам'ятаю, тут я все зачистив чи ні, тому я перейду в Умбралу. Давно я не грав в цю гру. Я вибачаюсь, там були люди, які мене дивилися саме цю гру, проходження, але були новинки, які хотілося пройти. Ну, по новинкам саме я кажу про батлу, але якраз дали колдячку, то чому б ні, чому б не пройти Call of Duty, тому що... Що це таке? Куди це я зайшов? А, я тут... Я не пам'ятаю, то я був тут чи ні. Так. Е... В принципі... В принципі, я не бачу тут щось. Так, чубзики зверху. А, це я назад ходив. А тут я минулого разу взяв те, що було тут. Тому... Чоботи смердючої жертви. Прикольно звучить. Я думаю, що я з Умбри поки не буду виходити. Рухаємось далі. Там був, звісно, поворот наліво, але я хочу спочатку з цієї сторони все зачистити, подивитися, що тут у нас є. Е- Йоп. Дивіться, яка фігня стрьомна. Жесть. Так, що це у нас тут? Слабка вогняна сіль. Ну, це колись знадобиться. Не зараз, але колись сто відсотків воно знадобиться. Тому що це всі ці розходнички, як то кажуть, і вони потрібні. Диви, мене затронула тварина така. Там щось лежить. Неприємна локація, саме така, знаєте, болота завжди мерзенні.
Так, що це у нас тут? Малий дарилівий фрагмент. А... Пум! Да. Мені потрібно ще раз його підняти, сісти. А, ну, дивіться, тут просто є два варіанти. Є варіант дуже скрипучий стілець, прям дуже сильно скрипучий, від якого прям від цього звука скрипучого нудити починає. Або такий стілець, який періодично, скажімо так, падає вниз. Ну, потрібно з чогось починати. Так, сокира ангела, до речі. Давайте потім почитаємо, що це таке. Та йди геть. Ох, боже, скільки вас. Ні, тільки не ця тварина. Фу-фу-фу-фу-фу. А? Та добий її. Добий, кажу. Все. Велика купка каміння мани. А, я звідси прийшов, да? Да. За когось потрібно помститися. Ну, давайте сходимо. Якщо тут недалечко. А, оця падла. Ти дивись, мене зараз ще приб'є. Та ти можеш вийти звідси. Безпечне місце, безпечне місце. Будь ласочка. Все, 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 все. Диви. Фу, що ти робиш? А? Тварюка така. Так, вона робить оці яйця, з яких вилупляються вороги. Все. Ліхтарника. Почому? Чому за ліхтарника, напевно, помстилися? Ліхтарника помстився. Ну, це дивно звучить. Е, квінтесенція святості. Це, до речі, якщо я не помиляюсь, прокачка нашої хпшки. Е, я йду назад. Давайте по порядку все проходити, тому що...
Хто це такі? Щось їх прям дуже багацько на моєму шляху трапляється, і мені це не подобається. Так. Що це? Менчик, іди звідси. Мені не подобається те, що ти робиш. Це якийсь шорткатик, якщо я не помиляюсь. І куди це я виходжу? А, все, я зрозумів. Так, ну дайте відпочити. Все-все-все, відпочиваємо, з'являємось в нашому нормальному світі. І можемо покращити персонажа. Да, я буду покращувати далі. Будьте здорові, хто чихає. Будьте здорові ще раз, хто чихає. А, міць, міць. Нам потрібно бути сильнішим ставати, тому що щось мені не вистачає такого удару прям сильного. І да, до речі, скільки нам залишилося... А, ось о. Сокира Янг... А, Янгела, боже. Ангела. А, сила атаки непогана, але мені здається, що, бачите, чогось не вистачає. Вообще, по факту, я можу з цим топірцем походити. І в нього сила атаки набагато сильніша буде, якщо я не помиляюсь. Так, меч багряного пастора. Ну, тут фіз, е, блок захист, фіз тридцять вісім, вогонь двадцять дев'ять, е, священний, е, що це означає, я не знаю, двадцять дев'ять. Ну, вага менша, але, бачите, оцей топірець, він сто вісімдесят чотири. Ну, не так багато, насправді, і наносить він цього урона. сто сорок дев'ять тридцять два, тут сто п'ятдесят три тридцять. Ну, в принципі, давайте просто спробуємо, якщо що. Але моя ціль, це ж все ж таки... Я ж його не продав куди? А, все. Я можу з цим ходити. Вірна дубина. Давайте побігаємо з нею. Я розумію, що вона дуже повільна, прям мега повільна. Але чому б ні? Чому б не спробувати? Капець, вона повільна. Але в неї урон, в неї шкода, ну, прям дуже велика. Тому мені здається, що все ж таки потрібно побігати з нею.
А для неї потрібно е, стаміна. сто відсотків. Так. Ой-ой-ой, прям єле-єле йде. Та попади ти. Алло. Дякую. Броня смердючої жертви. А якщо що, меч я не буду, скажімо так, продавати, викидувати його. Я буду з ним, я буду його прокачувати, тому що все ж таки меч — це завжди універсальна зброя. Але я хотів з цією палицею побігати, то давайте побігаємо. Так, тут багато всього. Hello. Ти диви. Ти що, попасти не можеш, чи що? Все, вбив. Забив. Дуже багато різних звуків, ворогів і тому подібне. Сюда. Ну да, з цією зброєю тільки на прицілювання, по-іншому воно не працює нормально. А, що в нас знизу тут? Клас, а чого ти не спускаєшся нижче? М-м. М-м. Перстень прокляття змія. Що це таке? Давайте подивимось. Так, підвищує стійкість для всіх ефектів статусу. А, перстень із грубим зображенням прокляття змія збільшує атрибути моці та спритності. Зараз їх уже майже не зустрінеш, але колись гігантські та смертоносні змії, яких називають прокляття зміями, не давали спокою Гадлайну і сусіднім королівствам, доки окремі території не об'єдналися, щоб прогнати цих гаспидів зі своєї землі. А, до речі, а у нас тут життєва сила та стійкість, а тут підвищення ефектів статусу. А якщо я все ж таки от так зроблю? Нормально? А, я просто для перевірки, перевірки мені.
двісті десять сила атаки. Почекайте, двісті десять, а якщо я надягаю всіх цих, то в мене скільки? Чи воно так не працює? А, двісті вісім вообще. То тоді я моць е- збільшую. двісті десять тепер у мене. Прекрасно. Так. Переходимо в умбралу. Чубарканчик, куди ти пішов? На. Гарно. Септичний підйом. Передвісник. Да, до речі, друзі, а як цю, цю, цю кольорову штуку надягати? Я трішки не розумію. Що за звуки? Якийсь підлаг був щойно. А, інвентар. Ля-ля-ля-ля. Це, це мені не підходить, це не все. Якісь очі. А, ось сьо. Дозволяє змінити колір вашої броні. Ну, добре, а як мені використати? Напевно, це десь на бонфайрі можна зробити, тому що так я поки що не бачу. Вийшов назад. Йоп! Відразу по пиці. По пиці получив! Ого! А що він такий сильний? Ай! Ай-яй-яй-яй! Друже, в тебе зараз кровотеча буде. Він підгорів трішки. Не знаю, як це спрацювало. У мене, може, якісь є ефекти. Але він підгорів. Вище я не можу піднятися. Не. Так.
Да, до речі, тут немає ніяких... А що, які підлаги? Алло, алло. Да, щоб ви розуміли, це я граю на PlayStation п'ять, і тут є такі підлаги. От єдина мінус, е, єдиний мінус, скажімо так, це саме... Ай, блін. Поняв. Ну, зараз прям жорсткі якісь ці... Ну, не, не повинно таке бути. Не повинно так бути, зовсім не повинно. Ти можеш попасти? Ти, кончений, що ти мене стріляєш? Зламав я тебе. Чел такий. Ай. Так, за когось можна помститися. Іди на гору. На горі тебе чекає. Хтось чекає. Ліки від ураження. У мене одна хпшечка залишилася. На горі тебе чекає, оцей кончений чекає. Я поняв. Шата... Шаталак! Що? О, ти диви, яке кончене. Де... Йоп. Чел. Походу зараз мене... Походу мене зараз приб'ють. Тікай. Тікай. Іди звідси, іди сюди. О, тут ще якийсь чубзик прибіг. Можна мені вийти з умбри? Я не знаю, що це мені дасть, але... У мене немає більше... Воно він стоїть. Поки він там стоїть, дайте мені подумати. А... А... Фух. Рани з боєприпасами. Ліки від кровотечі. М-м, бальзам проти кровотечі, ліки від ураження. Отруєння. А можна мені якось Х П підвищити, будь ласочка? Е... Ні, нічого я не можу.
Я можу ризикнути, типу, зараз вдарити цього челіка. Але... Ну, то, що він застряг, це... Бля. Мене вбили. Да, конечно. А, так я ще живий? Ніфіга собі. Мужик, е, бачиш, мені дали змогу, типу, що я ще живий. Ай, ай, ай! Тікай, тікай. Може, ти сам здохнеш? Всьо. У-у-у. Я помстився. Типу, я попадаю в Умбру, і мені дають, типу, один шанс е- відігратися якось. О, це непогано. Це непогано. Там хтось ходить знову. А, це десь отут я провалився, да? Да. Подивіться. Меч Реш Месаха. Що це за меч? Давайте дивитися. М-м- на нього потрібна спритність. Нам таке не підходить. Нам би дійти зараз до якогось сейф-зони якоїсь. Може повернутися назад чи не ризикувати. А чому, чому? Я, я не буду ризикувати, якщо я назад повернусь. М-м- в принципі, я не знаю, що робити. Як правильніше зробити? Я про це кажу. Що я не знаю. Слабка виснажна сіль.
Потрібно навчитися. Боже, що це таке? Фу. Яка гидота. А, тут ми могли назад вийти з Умбри. Да. Конечно. Катрін! Тобі потрібен цей ліхтар, рогарський виродку. Ну давай, спробуй відібрати. Клас. Я повернувся назад. Тікаємо. Все, відпочити. Нічого не знаю. Я відпочиваю. Так, і я можу качнути... Я думаю, що потрібно качати стійкість, бо мені не вистачає трішечки мувмента якогось, так званого. Все. Болота вони такі неприємні. Да, зараз відосики, напевно, будуть виходити через один день, тому що тоді я сів, моя, скажімо, ціль була записати все скопом, але зараз такого немає. Я в своє задоволення просто граю, тому... Блін, що з F P S? Друзі, що з F P S? Ми на консолі! Альо! Альо! Це не карта захвата, це проблема саме... Обруч гармонії Шуджа. Угу. Так, все. І повертаємось назад, виходить. Тут більше нема що робити. І що я пропоную? Я пропоную, напевно, завершити тут. Перепочити та завершити. На цьому серію я казав, що вона буде не така велика, коротенька і тому подібне, тому що, ну, немає часу, немає часу, друзі. Але я намагаюся, і якщо буде вас більше, то і я буду більше записувати. Я вже це казав багато разів, тому що тоді є сенс. Сенс тоді з'являється. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки та до нової зустрічі.